Аварійні відключення світла продовжуються в Україні і на Рівненщині теж. Енергосистема області забезпечена напругою лише на 55%. Енергетики кажуть, ситуацію передбачити наперед неможливо, тому графіки складають на один день. Окрім цього, можуть бути і аварійні або екстрені відключення. Нагадаємо, загальний дефіцит світла – це наслідок постійних ракетних ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. Масштаби та складність пошкоджень дуже великі. Ремонти тривають цілодобово.
Сьогодні о 10 ранку за розпорядженням НЕК «Укренерго» усіх областях України було застосовано аварійні відключення електричної енергії в зв'язку із аварійними зупинками певних енергоблоків на атомних електростанціях. Відповідно, її не вистачає, щоб забезпечити електричну енергію в тих обсягах, в яких вона потрібна. Саме тому поки що про відхід від графіків мова не йде.